Коли у центрі Києва загиблих рахували десятками, сотні тисяч українців почали штурмувати супермаркети і АЗС по всій країні. В передчутті громадянської війни з полиць змітали провіант, машини заправляли під зав'язку і ще й у каністри доливали. Уже наступного дня стало зрозумілим: братовбивчого протистояння народ не хоче, пальне таки не закінчилось і продуктів у крамницях не поменшало. Хто нагрів руки на паніці? Далі про героїв безславної економічної війни.
Вони назвали цей день чорним четвергом, смерть майданівців, зникнення високопосадовців. Але люди далекі від політики запам'ятали його як голодний четвер. За один вечір прилавки магазинів спустошено. Знервовані українці готові викласти останню копійку в надії купити їжу, яка завтра може стати дефіцитом. Населення готується до найгіршого. Паніці піддались і ті, хто ніколи не ступав на територію Євромайдана. Тиснява та бійки в супермаркетах за пакет з гречкою. З прилавків зник хліб. Банкомати окуповані людьми. Кілометрові черги на автозаправки. Завтра бензин подорожчає вдвічі. Псевдопродовольча катастрофа спустошила кишені населення, а вже наступного дня дефіцита як не було. Хто на цьому заробив та чому це може повторитися вже завтра? Короткий майстер-клас, як загнати країну до кризи. Дуже просто. Зніміть всі гроші зі своїх банківських рахунків. Цим ви спровокуєте банкрутство українських банків. Насправді ж блокування всіх банківських рахунків в країні неможливо, адже всі карткові операції керуються не Нацбанком, а системами Visa та MasterCard, чиї центри знаходяться в Лондоні. Панічно скупайте продукти першої необхідності, це спровокує інфляцію. Ну, який поважаючий себе підприємець не захоче підняти ціну. Вже через півмісяця ваші запаси закінчаться, а звичайна пачка гречки завдяки постійній паніці буде коштувати як банка ікри. Гроші проводять власний експеримент. Ми спробуємо продати ходові продукти харчування в 2 рази дорожче за їхню вартість у магазині. Не хочете по антикризовій ціні купити макарони? Ми пропонуємо покупити вам пачку гречки за 15 гривень. Дехто вагається, проте більшість погоджується викласти гроші. Купите у нас. Акція така. Берете? Більшість з них не впевнені у завтрашньому дні. Люди, не замислюючись, викладають гроші, бо хто знає, скільки цей пакет гречки коштуватиме завтра.
Это 25.
Спасибо. Вже щось трішки заробили, пішли далі. Не купите у нас?
Ну, куплю, а куда ж я дену?
А? Дехто від пропозиції відмовляється, задоволено повідомляє, вже встиг набити кладову заздалегідь. Заходимо.
Дешево очень, берите. Продаем крупу и гречку. Возьмете? Наскільки ви берете?
Операція закінчується успішно. В принципі, спекуляція вдалася. За якусь годину нам вдалося заробити майже 50 гривень. Подібна схема працює і на ринку палива. Одна частина населення несподівано скуповує втричі більше бензину, ніж завжди. Це означає, що іншим двом третинам бензина не вистачить. Чудова нагода штучно підняти ціну. Як результат, той, хто спричиняє паніку, завжди платить вдвічі більше. Господар цього затишного приміського котеджу – економіст Олександр Охрименко. Коли звичайні громадяни бачать паніку та інфляцію, він вже достеменно знає, хто і скільки на цій паніці заробив. Звичайно, торговці та спекулянти.
У них такая идет жратва. Они столько зарабатывают за день, что их алчность, жадность уже просто не дает даже пару слов написать в форме.
Для них найменше коливання нацвалюти – золота жила. Коли ви стоїте в величезній черзі на обмін валют, вони вже рахують, скільки зароблять завдяки вашому поспіху.
Там продают по 12. Вы читайте. Боже, 9, там 12. Что она делает? А тут по 9,50. Вы что, не соображаете, что это написано с выдумкой?
Нам громадянська війна, їм матір рідна. Ефект лавини. Бачите інформацію про долар, що підскочив, та велику ціну на бензин? Не поспішайте в чергу.
Все, паника, хана. Что чем больше паники, тем лучше.
Ті, хто спустошив банкомати та прилавки, зробили торговцям неоцінений подарунок.
После паники будет одна проблема, но очень существенная. Феррари, Мазерати, там очередь будет стоять.
Золота пора для власників супермаркетів. Тепер навіть неліквідний товар з радістю зметуть з поличок. А от знекровлена банківська система дуже скоро може аукнутися падінням гривні.
Я понимаю, что надо иметь железные нервы, но опыт показал, что если ты во время паники покупаешь доллары, товары, ты всегда проиграешь.